Всім вітання! Продовжимо ранок вдома темою здоров'я.
Так, разом з біологинею і нутриціологинею Наталією Гончарик сьогодні поговоримо про інсулінорезистентність.
Мгм.
Пані Наталю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Таке цікаве формулювання. Що воно таке інсулінорезистентність і чому вона виникає?
Коли ми їмо, з їжею до нас потрапляють білки, жири і вуглеводи. І от я зупинюся на вуглеводах, бо вони, власне, пов'язані з цим станом організму. І вуглеводи розкладаються на глюкозу, яка потрапляє в кров. Глюкоза є основним джерелом енергії, і в клітинах вона перетворюється на, власне, енергію. Але щоб туди потрапити в клітину, потрібен інсулін. І от коли ми з'їли, наприклад, поснідали, глюкоза виділяється в кров, підшлункова виділяє інсулін, і він, так образно кажучи, бере глюкозу, молекули глюкози за руку і веде в клітину. І він має такі рецептори, ніби ключики, якими відкриває клітину, глюкоза заходить, мітохондрії перетворюють в енергію, і ми відчуваємо, що ми маємо сили продовжувати жити своє життя далі. Але коли людина їсть багато солодкої їжі, чи коли вона дуже часто їсть, практично цілий день щось пережовує і, і закидує, то е, глюкози, настає такий стан, що глюкози дуже багато одночасно в крові, і інсулін, в нього цей ключик, ніби ці рецептори перестають працювати, і клітини стають нечутливі до інсуліну. І глюкоза не заходить всередину, а просто е, знаходиться в нашій крові. Клітини, ми не маємо енергії, клітини посилають е, сигнал мозку, що е, треба їсти, і людина тоді продовжує їсти, але ніякої користі від цього немає.
О, це прям,
Оцей стан називається інсулінорезистентність, нечутливість до інсуліну.
це, це прям серйозна проблема.
Угу.
А скажіть, будь ласка, які симптоми можуть вказувати на інсулінорезистентність?
Першим симптомом, який повинен насторожити людину, це збільшення об'єму талії. Коли жир відкладається, коли глюкоза перетворюється в жир і він збільшує свої об'єми в нас на талії. Також це може бути такий стан, коли ми їмо, їмо і не можемо наїстися.
Угу.
Постійно відчуваємо голодні, хоча ніби бачимо, що їмо достатньо їжі. Це вже повинно насторожити і якось або змінити спосіб життя, або звернутися до лікаря.
Угу.
Угу. І це стосується як дорослих, так і дітей, я так розумію, так?
Так, так.
А е, м, можна якось, та, можна якось перевірити наявність ці- цього захворювання?
Це може бути в будь-якому віці.
Які аналізи, можливо, потрібно здати?
Ну, а якщо здати аналіз крові на цукор, тобто виміряти рівень глюкози зранку, і якщо вона вища норми, тоді треба йти до ендокринолога, і він тоді вже проводить більш детальні аналізи, якщо ну, це потрібно, і це вказує, власне, на інсулінорезистентність.
Угу.
Але, в принципі, це можна змінити і способом життя. Якщо ви бачите, що е, людина бачить, що вона поправляється, що вона не наїдається, що вона е, відчуття спраги таке постійне, ще можуть бути такі додаткові показники, е, таке потемніння на ліктях, шкіра на ліктях, на самих ліктях, так якби темніє, так якби забруднилася. Це, це також ознаки того, що е, можливо це бути це захворювання. Ну, не так захворювання, як такий стан організму, який може приводити до ще гірших наслідків.
Скажіть, а чи може харчування вплинути на ось цю проблему? Або покращити, або погіршити?
Може вплинути, тому що я сказала, коли людина їсть багато солодкого або їсть постійно.
Постійно.
І якщо ми зробимо режим дня, режим харчування, ми будемо їсти три рази, там можливий один перекус, то тоді е, встигає е, ця глюкоза засвоїтися в організмі, і вона тоді не робить такі, такі негативні чинники. І ще, ми вже говорили в попередніх зустрічах, що важливо з'їдати овочі.
М.
Овочі, вони мають клітковину, яка робить немов би сито для цієї глюкози. І глюкоза не вся висипається, виливається в один момент в кров, а вона надходить поступово. Такий, якби йде капельний полив рослин, знаєте, або поливалка, якщо має ситечко, тоді воно ніжніше поливає.
Мгм.
І тоді поступове надходження глюкози, воно дозволяє клітинам її постійно споживати, перетворювати в енергію, і ми відчуваємо запас енергії цілий день. І таким чином можна харчуванням собі цей стан навіть повернути назад. Навіть якщо вже є інсулінорезистентність, то можна е, без медикаментозних засобів повернутися в нормальний стан.
Так, ну, тобто все в наших руках, але давайте ще поговоримо про те, що от ви сказали, що якщо здати аналізи, та, і виявити там підвищений цукор, чи серце, так, а, чи не може одразу там собі, ну, м, як це, ну, людина ж собі одразу все малює негативно, та, вона думає, що це вже ознаки там цукрового діабету.
Так.
Чи це воно і є? До яких, до речі, захворювань може при-, призвести е, оця інсулінорезистентність, е, якщо її там запустити, якщо її не контролювати, або якщо ви вже її виявили?
Так, якщо з цим нічого не робити, махнути рукою, то це приведе обов'язково до цукрового діабету другого типу і зі своїми наслідками для діабету. Також ця глюкоза, не, не заходячи в клітину, вона перетворюється в жири і е, перетворюється в е, оцей, що ми називаємо поганий холестерин, який відкладається в стінках судин, утворює бляшки, і це надалі може привести до різних серцево-судинних захворювань, закупорки судин, інфарктів, інсультів і таких негативних речей. Тому обов'язково важливо не чекати, поки виявимо таку хворобу. Просто взяти собі до уваги, що ми маємо харчуватися три рази в день, і на кожній нашій тарілці має бути пів тарілки овочів. І тоді не буде проблем. Тоді можна з'їсти і круасан після такої їжі, і цукерки, і шоколад, ну, звичайно, в якихось поміркованих кількостях. Але в цьому випадку, якщо ми спочатку з'їли овочі, то воно не дасть таких негативних наслідків.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а чи може е, цьому стану зарадити е, фізкультура?
До речі.
Так, це ще один е, такий е, е, важіль, який може допомогти не допустити або вийти з цього стану.
Так.
Тому що е, на обслуговування м'язів йде велика кількість енергії. І якщо ми е, е, маємо хорошу м'язову масу, а ми це можемо мати лише якщо ми рухаємося активно, займаємося навіть е, такою е, побутовою якоюсь фізкультурою, е, ранкова зарядка, е, ходимо сходами, робимо прогулянки такі швидкі, чи якісь там трошки гантелями руки качаємо, чи, чи присідаємо. Такі елементарні речі, які може людина робити і вдома, то тоді м'язи потребують великої кількості глюкози, вони її забирають, і це не спричиняє от до відкладання в жир, чи утворення бляшок, чи, чи того, що клітини не, не, не відкриваються на глюкозу. І таким чином харчування і фізична активність, вони е, е, гарантують те, що людина не зустрінеться з тим станом в своєму житті.
Добре, якщо все ж таки людина зустрілася з цим станом, е, дізналася про такий от діагноз, е, інсулінорезистентність, давайте проговоримо, які перші кроки слід зробити одразу.
Перші кроки – це звернутися до лікаря і слухатися його рекомендацій.
Так.
Другий крок – це відрегулювати харчування. Якщо людина не знає, значить звернутися до спеціалістів, можливо, лікар порадить, можливо, дієтологи, нутриціологи. Вони навчать людину, як складати тарілку, і обов'язково е, е, Почати якусь фізичну активність. Можна з мінімальної, якісь маленькі прогулянки, якась елементарна зарядка на п'ять хвилин. А ще таке є правило: поїв, походив. Тобто не треба зразу після їжі сідати, походити, прибрати, чи, чи вийти ідеально на, на вулицю, чи, чи, можливо, навіть від стіни віджатися десять-п'ятнадцять разів, це запустить роботу м'язів, і які почнуть розбирати цю глюкозу, і вона не буде створювати проблем.
Власне, все це можна робити і для профілактики цієї хвороби. Дякуємо вам.
Дякуємо за консультацію. Чекаємо на нові зустрічі в етері «Ранку вдома».
Ну, а всім вам бажаємо сил, бажаємо здоров'я і просто зараз дізнаємося, що цікавого виходить на великі екрани України вже сьогодні.
Рубрика «Кіноафіша» продовжить наш етер.